Надзвичайно величний і урочистий святковий день. Сьогодні практично ми з вами святкуємо друге народження вашої громади, освячення трапези Божої, престолу Господнього. І сьогодні отець Юрій гарно розказав, що справді не кожному може пощастити бути присутньому, бути живому, присутньому на освяченні престолу Божого. Ми часто з вами присутні на одному із таїнств, таїнств, яке справді Господь сам себе дає в жертву. Каже: прийдіть до мене всі, і я вас заспокою. Господь по великій своїй любові зійшов на хрест. Господь по великій своїй любові до творіння своєю смертю смерть переміг, визволивши людину від кайданів, мук, смерти вічної і дарував життя вічне.